Ми раді повідомити, що відтепер опіку за двома хабами в місті Харків та їх розвиток взяла на себе чеська благодійна організація «Diakonia». Завдяки їхній підтримці ми маємо можливість продовжувати і розширювати нашу діяльність, спрямовану на розвиток і навчання дітей. Ми висловлюємо щиру подяку організації «Diakonia» за надану можливість та підтримку наших дітей. Завдяки їхньому внеску можемо забезпечити якісну освіту та цікаве дозвілля для малечі. Приєднуйтесь до нас та допомагайте нам створювати краще майбутнє для наших дітей.